Їхав до нас велосипед швейцарський бренд Bix, чорний, класичний. На 29 колесах вже має грубу резину, десь по лісі їздити чи де. Амортизаційну вилучку, значить, має м'яку, гідравлічні гальма дискові. Монетки, все, Shimano стоїть тут, бачите. Швейцарія, шимановський розбірний шатун, можна любу зірку замінити. Перекидає задній шимановський. Дивіться. Багажник, крила широкі, повноцінні вже має. Сідушку таку коричневу під дерево має добротно. Рама алюмінієва, дивіться. Велосипедик просто супер. Рама, напевно, десь М, то на метр так 58 до метр 70. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв. Вулиця Львівська, 20. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Тут, значить, у нас, дивіться, є динамо, втулка, фара, бачите, все працює. Записав тобі?